Продовжуємо серію уроків по Blender, версія чотири п'ять. І на цьому уроці ми з вами розглянемо, як побудувати лінійний масив. На, для прикладу, щоб гарно закріпити лінійний масив, хотілося б, щоб ви відпрацювали декілька одночасно операцій по лінійному масиву. Це по одній осі, по двох осях і так далі. Залучення якогось об'єкта і доопрацювання по лінійному масиву. Тому зробимо таку, таке завдання. Створимо пірс. Це може бути якась мансарда, пірс. І для цього нам потрібна дощечка. Робимо сходи, вихід на пірс. Берете кубик скейлом, масштабування зменшуєте, далі витягуєте. Ну і ось таким чином робимо дощечку. Хто хоче піти далі, зробити дощечку кращою, можете зайти в Tab і, натиснувши Z, каркас перейти режим, вибрати ребро і попрацювати над дощечкою. Ось вибираєте чотири ребра і натискаємо контрол B. контрол B – це зняття фаски, але щоб фаска була кращою, колесико від себе. І таким чином округлюємо ось таку дощечку робимо. Виходимо з таба і, відповідно, в суцільний режим переходимо. Є ось така дощечка, далі тема нашого сьогоднішнього уроку. Застосуємо модифікатор. Берете модифікатор, додати модифікатор і використовуємо з розділу генерування масив. Давайте розглянемо, як же ж працює масив. Ви бачите, що зараз об'єкт поширився по осі О Х. Якщо я зроблю відступ на одиницю, показано кількість два. Якщо я зроблю відступ, відповідно один об'єкт від, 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 відходить від іншого, і таким чином будується по осі О Х. Але нам потрібно сходинки зробити по осі О Y, тому я по осі О Х даю нуль, по осі О Y даю одиничку. І таким чином ми бачимо, сходинка розмістилася одна біля одної. Трішки робимо відступ і по осі О Z, щоб швидше підігнати висоту, ви просто берете ось тут посередині, клацаєте лівою клавішею мишки, зажимаєте і відступ робите, тягнете. Наприклад, п'ять двісті буде нормально. Ну і даємо кількість. Можна зробити ось таких шість сходинок, давайте сім. Тепер, щоб швидше зробити площадку пірсу самого, ми одну дощечку виріжемо, це буде швидше. Отже, заходимо в Tab. Так, але перед тим, як зайти в Tab і е, вирізати дощечку, нам потрібно зафіксувати масив. Знову виходимо з таба і фіксуємо ось тут масив. Застосувати. Так, вийшли з таба є, і застосувати масив. Тепер ви вже до масиву не додаєте дощечку, але ми можемо з масиву вибрати будь-який елемент.
Для цього заходимо в Z-каркас і вибираємо вибір ласо. Вибрали вибір ласо, вирізали ось цю дощечку і далі заганяємо її, вирізаємо з цього масива в P. Беремо P, це вибране, і от ми відрізали дощечку. Тепер беремо цю дощечку контрол C, контрол V. Таких же об'єктів два. Ви бачите, помаранчевого кольору, да, набрало. Ну і тепер цю дощечку, що ви відтягнули в сторону, ви можете що зробити? Скейлом ось е, збільшити. Це буде наша площадка. Так, зробимо ось таку дощечку. Є. І давайте знову застосуємо лінійний масив. Вже вкотре застосуємо лінійний масив. Так, е, генерування масив. Ну і е, треба було дощечку ось цю вибрати і до неї примінити. Генерування масив. Є. Знову ж таки беремо по осі о ігрек, тут задаємо нуль, по осі о ігрек задаємо, так, по осі O Y задаємо одиничку. Є дві дощечки. Ну і задаємо кількість, кількість ось так, щоб було швидше, десь двадцять чотири. Достатньо. Тепер нам потрібно зробити відповідно підпори. Підпори ми будемо додавати з кубоподібного, з кубоподібної балки, наприклад. Так, ось, робимо скейлом. Кубик додали, скейлом трошки збільшили. Щоб гарно додати підпору, нажимаємо трійку і переносимо її, звичайно, що підпору під, під пірс, під саму платформу. Так, ось є. І нам треба декілька таких підпор. Заходимо, знову застосовуємо лінійний масив. Генерування масив. По осі о ігрек, знову ж таки, по осі о ігрек задаємо одиничку. Є. Тепер, що нам потрібно зробити? Трошки робимо відступ. Ось і по осі вже вручну, десь ось на таку відстань його відводимо, цю підпору. Тепер задаємо кількість. Ну, кількість виявилася велика, да? Трошки зменшимо, ось так підженемо. Є підпори. Ну і тепер застосовуємо. Все, масив застосувати. Якщо ми хочемо підпори ці відсунути трошки в бік, це одиничка, можна дев'ятку розвернути на сто вісімдесят градусів і підпору виставити ось так збоку, чуть-чуть вгору, щоб стикувати. Ну і тепер поширюємо праворуч масив, застосовуємо додати, знову масив, масив, генерування масив. Ну і по осі о ікс якраз, але в протилежному напрямку, тому даємо мінус один, застосовуємо, вже буде об'єкт справа.
Є. Ну і тепер рухаємося ось так, по центру ставимо підпору. Ось таким чином. І даємо їх три. Є. Як бачите, підпор ось таких буде вистачати. От якраз три ряда. Ну і не забуваємо застосувати. Далі нам потрібно що зробити, це, звичайно, скажете, що дошки висять в повітрі, так? То ну, ну, нам потрібно лату прикріпити до цих підпор, які будуть тримати, на які будуть набиватися дошки. Додаємо сіть і робимо з куба лату. Так, зменшуємо ескою, виносимо ось сюди на край, виносимо ось сюди і, відповідно, прикріплюємо. Щоб було краще видно, це дамо трійку. Ось так, ось так. Ну і, звичайно, що, щоб прикріпити гарно лату, ще ракурс з одинички, спереду вигляд. Ось так. І тепер, щоб було швидше, звичайно, що раджу зайти в таб в редагування, вибрати площину і потягнути, відповідно, даний об'єкт при режимі трійка G натискаємо вправо. Ось, потягнули даний об'єкт, розташували дану лату. Чудово. Тепер дивимося дев'ятка, е, тобто одиничка і вигляд спереду. Да? контрол С, контрол В. Застосовуємо, посовуємо ось сюди. Далі контрол В, застосовуємо ось сюди, ще лату дамо. І контрол В, лату даємо ще ось з цього боку. Можна з кожної балки, звідти і звідти, зліва і справа, то буде е, краще фіксуватися об'єкт. Ну і було б непогано, якби ми ці лати виділили з допомогою клавіші Shift і контрол J об'єднає, об'єднали в єдиний шар. Є. Ну а тепер скажете, що майже все готово, єдине, що потрібно додати вам рейку. Добавляємо рейку, додаємо куб і, е, щоб було швидше, зробимо е, таку реєчку. Заходимо в таб, виділяємо площину ось цю і е, тягнемо стрілкою вправо. Тепер піднімаємо вгору. І знову вправо. Ось таким чином ми закріпили даний об'єкт і цю рейку опустимо донизу. Опускаємо її донизу. Є. Ну і щоб не вона була закріплена, ця рейка, беремо, виділяємо ось тут площину і просто Е екструдування, тягнемо екструдування в бік, ось сюди, до злиття з цією балкою. От так ми закріпимо. Начебто все. Тепер ми будемо, звичайно, що пробігатися по матеріалу. Колір треба задати. Задаємо матеріал рейці, наприклад. Задамо трошки темніший матеріал. Можна, відповідно, і підпорам дати темніший матеріал, а сходи і сама платформа можна дати матеріал трошки світліший. Так, задаємо темно-коричневий для підпори. Ось такий десь буде.
Для того, щоб відобразили, відобразилися кольори, нам потрібно зайти відповідно в третій режим. Третій, четвертий режим. Перший режим – це режим каркас. Другий режим – це режим, в якому ми зараз знаходимося. Так, це каркас. І третій режим – це подано в кольорах. Ось є. Виділяємо східці і фарбуємо, даємо матеріал східцям. Як бачите, йде матеріал, присвоєння матеріалу, трішки зачекаємо і даємо східцям новий матеріал. Так, плюсик натискаємо, новий. Трішки світліший задамо. Не треба багато матеріалів робити. От задаємо матеріал. Ось матеріал, і хай буде ось така досточка, самі східці світліші. Вчимося додавати матеріал на цьому уроці. Так, є. Ну і відповідно дощечка. Це ми задавали матеріал для дощечки. Чекаємо присвоєння даного матеріалу. Ось. Є. І як бачимо, цей сірий матеріал, він заважає нам, ми його видалимо, на мінус натиснемо. Все. Ну і цю дощечку, де взяти матеріал, такий, як от для дощечок примінений, для сходів. Ось він. От, біля матеріалу, ліворуч, вибираєте матеріал світлий. І е, дощечка ось ця набирає світлого матеріалу. Є. Тепер робимо такий же матеріал. От, бачите, рейку треба чуть-чуть посадити. Рейку ми посадимо трішки. Так, це зайдемо в Tab і ось цю частину. Так, нам потрібно, нам потрібно виділити ось цю частинку. Так, опустити трішки, і ось це ребро теж трішки опустимо. Отак, о, щоб не ем, прорізалося. Ну і тут, по суті, дошка тримається, можна чуть-чуть вище і подати лівіше. Ось так. Все, щоб врізалося в дошку. Є. Ну, а тепер дошки беремо, тобто саму платформу, площину теж беремо світлою. Підпори ми робимо, робимо темнішими трішки. Вибираємо таку, так, колір підпор, такий як рейка. Далі. І лати я би дав взагалі дещо іншого кольору. Можна додати новий, щоб відрізнялися. Так, і задаємо колір трішки інший.
Ось і все. Так, як бачите, давайте подивимося, на чому ми в пірсі примінили лінійний масив. А це сходи раз, далі платформа зверху, площадка два, далі підпори три. Ну і по суті на трьох об'єктах ви повинні були гарно навчитися застосовувати лінійний масив. Єдине, що ще хотілося би додати, щоб ви додали свого роду таку балясіну. Це колона, яка фіксується на сходах, і відповідно додати перила, поручні. Так, для цього ми заходимо в файл, підготовлений буде вам файл, вибираєте прилучення і через прилучення, через прилучення шукаємо наш об'єкт. Так, це має бути балясина, от балустер. Заходимо, вибираємо балясину, це цілий проект. Заходите в Object і вибираєте балустер, прилучення. Прилучили балясину. Так, ну, е, я вам підготую вже об'єкт балясини, а е, об'єкт підготую такий, щоб трішки був врізаний, бо це трошки е, великі, завеликі оці е, кубовидні такі відходи, і ви будете, ну, важко їх буде втопити в сходинку. Тому я зараз їх обріжу прямо при вас. Для цього я застосовую булеві операції, які ви вивчали в дев'ятому класі, по суті, щоб було швидше. Ось, є, є. Так, і тепер відріжемо частину балясини. Ось таку частину. Це потрібно вибрати саму балясину. Далі натиснути модифікатор ключик. Так, модифікатор, додати модифікатор і вибрати в генеруванні булева зміна. Нам потрібна різниця з об'єктом куб. Є. І не забудьте застосувати. Ну, тепер цей куб перемістити нижче. Ось так його розмістити. Так, дивимося. Ось. І у нас має бути з куба трішки має виглядати об'єкт. Так, ось так. Ось так втопили. Дивимося, чи в кубі об'єкт. Ну, начебто в кубі. Да? І тепер будемо обрізати балясина, знову ж генерування, булева зміна і різниця. Застосувати. Так, тільки я не вказав, з чим різницю. Так? Ось, і застосувати.
Є, обрізали, кубик відтягнули в бік і Delete. Тепер, що вам потрібно зробити? Вам потрібно цю балясину трішки зменшити, ось десь такою її, підняти чуть вище над е, дощечкою. Ось так. Так, щоб ця нижня частина занурювалася в дощечку. Ось так. Ну і розташувати її вигляд спереду один на краєчку сходинки. Тепер таких балясин має у вас бути дві. контрол С, контрол В. Посунули її ліворуч. Ну і е, коли ми їх шифтом виділимо, контрол J об'єднаємо, вони будуть в одному шарі. І тепер задача номер два – поширити вже лінійний масив по двох осях. Звичайно, що натискаємо трієчку, так буде легше. Застосовуємо генерування масив і беремо по двох осях. Ну, по-перше, ми будемо рухатися по осі О Y, це в бік, вправоруч, так, виставляємо, щоб балясина була на східці другій. Ось так. І по осі О Z піднімаємо її вище. Ось так. Десь так. І будемо підганяти. Так, забагато. два замало, а три забагато. Значить, даємо двадцять чотири десь. двадцять чотири. Чудово, і даємо кількість. Кількість у нас має бути сім. Як бачите, вони трошки опустилися, нам треба піднімати і треба задавати двадцять п'ять, скоріше всього. Так, мало. Задаємо двадцять шість. О, тепер підходить нам. І е, один ефект цікавий. Давайте додамо матеріалчик. Матеріал дамо ось такий, зробимо жовто, жовтуватий. І для того, щоб він був е, схожий, наприклад, балясина була схожа на золото, е, металічний дайте десь нуль вісім. Так, заходимо металічний, даємо нуль вісім. І ось золота балясина. Чудово. Але чомусь тільки один ряд. Чому? Тому що ми, напевно, що не примінили модифікатор до балясин. Якщо подивимося, вони, в принципі, у нас разом, да? Повернемося до того моменту, щоб балясина була е, білого кольору. Так, є. І тепер е, подивимося, чи застосували ми модифікатор. Зайдемо в модифікатор. Так, заходимо в модифікатор. Тут ми домовилися, що виставляємо двадцять шість, так? Ось, і не забуваємо примінити, застосувати. Це тепер як одне ціле. І тепер тільки задаємо матеріал. Матеріал задаємо ось такий. Так, і не приміняється. Чому? Якщо так, цікаво, чому? Так, ну якщо таке у вас відбувається, даємо металічний, наприклад, нуль вісім. І робимо наступне. Заходимо в Tab.
Заходимо в Tab, це налаштування самої балясини, і відрізаємо цей ряд. А цей ряд поширюємо. Завжди можна вийти з ситуації. Так, включаємо Z-каркас і виділяємо ось цей ряд балясин. Так, ми їх виділили. Delete вершини. До побачення. Ну, а тепер виходимо з таба і виходимо Z суцільний. Так, маємо ось ці балясини. Що ми з ними робимо? контрол C, контрол V. У нас є два ряда таких вже. Так, ставимо їх на краєчок дощечки і разом з цим, ну, по суті, вони у нас в третьому режимі золотий мають колір. Так, і об'єднуємо їх. Так, ось виділили, контрол J. Тепер у нас балясини є. Єдине, що вам було б непогано ще доробити до цього уроку перила. Як зробити перила? Перила задаємо кубик, сіть, задаємо куб. Цей кубик ми зменшуємо, підносимо його вище і здійснюємо поворот. Ось, здійснили поворот. Є. Ну, а тепер, коли ми здійснили поворот, ми його відсовуємо трішки вбік і, увага, ставимо ось так на першу балясину. Е, скажете, що грубо виглядає, да, можна погратися, гарно зменшити, наприклад, і зробити тоншу, е, тонші перила. Ну, зайдемо в Tab і натиснемо, виберемо ось цей ребро, натиснемо контрол B. Це ми знімемо фаску, і якщо колесико від себе, гарно його, її округлимо. Тепер виберемо ось цю площину. Ну і при трійці поширюємо через G вгору. Ось таким чином. Перило у нас одне готове. Тепер те саме робимо тут. Е, округлюємо контрол B і, відповідно, округлюємо перило. Є. Ось. Далі ми виходимо і задаємо двоє таких перил. контрол C, контрол V. І сунемо ось сюди в бік. Все, перила готові. Можна чуть-чуть висунути сюди. Перила готові. Ми їх закидаємо в один шар. контрол J. Ну і перилам можна дати аналогічний колір. Ось. Ліворуч від кольору вибираємо вже оцей золотистий колір. Так, задаємо ось цей п'ятий матеріал. Все. Отакі в нас є перила, є балясини і, по суті, пірс. На слідуючому уроці ми розглянемо, було б непогано цю картинку трошки приукрасити, так, додати е, травичку і додати воду. От. Два блоки. Все, тренуйтеся, будуйте лінійний масив, практикуйтеся. До зустрічі.